Рекомендую приготувати, це дуже смачно. Вітаю! Сьогодні буду готувати закусочний пиріг із листкового тіста. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під даним відео. Для початку потрібно розморозити листкове бездріжджове тісто. Ось вони такі от довгенькі пласти. Дістаю поки що два, два в сторону. Беру відразу пергаментний папір, викладаю ці пласти на папір і їх потрібно скріпити один до одного. Просто викладаю так один пласт на інший і пальцями так прижимаю. І трішки качалкою розкачаю. Небагато трішки. Ось такий вигляд має пласт. Переношу його на деко і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на сто дев'яносто градусів, приблизно на двадцять хвилин, щоб зарум'янилося все. І так само роблю потім із іншими двома пластами тіста. Ось пеклося тісто, воно таке надулося, розрізаю його навпіл і тепер ділю на дві частини. Зверху, де таке от підрум'янене, я його забираю, буду використовувати як крихта, посипати торт. І тепер виходять таких два пласта тіста. І так само роблю і з іншими частинами тіста. Роз'єдную на два коржики, зверху забираю і виходить знову два пласта. І так само роблю і з іншою частиною тіста. І виходить у нас таких от вісім коржів. А крихту потім подрібню і буду використовувати для посипки.
Тепер приготую начинку. Мені знадобляться печериці, нарізаю їх кубиком. Ось печериці нарізала. І тепер три середніх цибулини також потрібно нарізати кубиком. Цибулю нарізала і тепер потрібно печериці із цибулею підсмажити. На сковорідку вливаю соняшникову олію, небагато. І спочатку підсмажую цибулю. Як ти казав, посміхатися треба, так? І смажу, і обсмажую до напівпрозорості. Коли цибуля стала напівпрозорою, додаю печериці. Перчу та солю. І обсмажую до готовності. Тим часом, поки печериці із цибулею смажаться, підготую яйця. чотири відварен-, чотири відварених яйця натру на маленьку терку. Яйця натерла, відставлю поки в сторону. Одне куряче, одне, одне копче варене філе куряче наріжу кубиком. Курку нарізала і ще забула до яєць натерти невеликий шматок твердого сиру на маленьку терку. Сюди ж додаю сметану, приблизно три столові ложки. Перчу та солю. Небагато. І все перемішую. Ось така консистенція виходить. Тим часом печериці із цибулею вже підсмажилися і перекидаю їх в окрему миску. І залишаю, нехай охолоджується.
І залишилося приготувати соус. Знадобиться майонез, додаю до миски. І на маленьку терку натру три зубчики чеснику сюди ж до майонезу. Сюди ж до майонезу додаю зелень, у мене кріп з морозилки. І перемішую. Ось такий от соус для змащування. Запашний. Всі інгредієнти підготувала і тепер буду, і тепер буду формувати торт. Беру дощечку, беру перший корж і змащую його соусом. Приблизно дві столові ложки соусу буде достатньо. Викладаю тепер інший корж, притрамбовую так і змащую яєчною сумішю. Зверху викладаю інший корж, притрамбовую, змащую соусом. Тепер викладаю печериці з цибулею, накриваю коржем, притрамбовую так, змащую соусом, викладаю куряче м'ясо, зверху коржик, притискаю так, змащую яєчно-сирною намазкою. І так чередую до закінчення коржів. І обов'язково притискаю. І зверху накриваю останнім вже коржем. Змащую соусом зверху і боки також буду змащувати соусом. Все змастила і тепер посипаю крихтою, яка залишилася. Зверху і боки також.
І тепер ставлю в прохолодне місце, в холодильник приблизно на дві години, щоб він гарненько просочився і можна смакувати. Ось минуло дві години, навіть дві з половиною він в мене постояв. Вже не терпиться врізати, відрізати шматочок. Ось погляньте, такий він в розрізі. Рекомендую приготувати, це дуже смачно. Смачного!